Тихо, дітки, нічка шепоче, павучок Маринці носик лоскоче. Вона маленька і спати бажає, павучок їй заважає. Слухайте ніч, вона відпочинок дає тому, хто вчасно лягає. Тоді, коли сонечко заходить, нічка приходить. Доброго вечора, пора золота. Прийди до діток, дрімота. Їм відпочивати пора. Буде здоровою вся дітвора. Гарні слова українські, дивні на наш погляд англійські. Нам наші миліші, слова українські найдобріші. Ось погляньте, нічка, слово ніжненьке, наче стрічка, волосся дівоче заплітає, щовечора мати, як дівча, спати лягає. Ранок прийде, мала заплете нову стрічку біленьку, зате їй день допомагати не забуде, дівча весь день щасливою буде. Слова, як мелодії річка, гарний день і ніжна нічка. Все у нашому житті грайливе. Говоріть українські слова, життя буде щасливе. На нічку зло війною не піде, там вороженьків воно не знайде. В ніжній мові, в словах грайливих і в ніч, і вдень повно щасливих. Коси жіночі, косички дівочі, чуби хлопців дратівливих, оселедці козаків примхливих. Ніч вічно з нами буде, і сонечко українців ніколи не забуде. Слова наші із серця лунають, люди наче серцем розмовляють. Почуйте мову, коли мати співає колискову. Іншій в серці мові місця немає, так ніжно українська лунає. Йде нічка своїм шляхом тихенько, сплять спокійно мамо і ненько. Тільки нічці не спиться, вона ж працювати повинна. Її робота щоденна і незмінна. Вночі є безліч справ. Ось дівчинку хлопчик покохав. Там дідусь з бабусею бесіду ведуть, не спиться, юність згадують. Все ніч повинна приховати, когось розбудити, а когось приспати. Потрібно за всіма дивитися, встигати все, що Все, не баритися. Ось літом менше справ, ніч маленька, тоді б дівчину покохав. Так ні, зимою закохався, сумує, в місто не добрався. Але ніч не має права втручатися, де, коли і з ким зустрічатися. Важливо спокій берегти сумлінно, і ранок наступить неодмінно. Заклопотана ніч іде по землі, ранок догонить, темінь зруйнує. Проснуться і мати, і дорослі, і малі, а ніч піде в свою дорогу. Кожен, хто проснувся, про неї забуде. Світанок підкрався, скубе чуба, пташечка чистить дзьоба у синів та у дочок, аби вони заспівали, ніч в дорогу проводжали. Світанок з ранком зустрілись, кожен у своїх справах розбіглись. Світанку потрібно ніч доганяти, а ранку день зустрічати. День поспішає, вечірню зірку доганяє. Так і день минає.